Для того, щоб почати користуватися системою, спочатку необхідно зареєструватися в ній. Для цього переходимо на вкладку «Реєстрація» і відпов-, заповняємо відповідні поля. Важливо відмітити, що всі поля є обов'язковими для введення. Бажано заповняти достовірні всі дані, щоб лікарям було легше орієнтуватися і працювати з ними. Коли заповнили всі поля, натискаємо «Реєстрація» і вам на e-mail має прийти лист підтвердження. А, якщо не пройти за цим посиланням, не підтвердити свій e-mail, то система не дасть вам записуватися на прийом. Тому переходимо за посиланням. Система каже, що ваш e-mail підтверджено, і тепер можна авторизуватися. Після авторизації вам доступна послуга, опція запису на прийом. Натискаємо запис на прийом і бачимо ті відділення тих лікарів, які а, доступні для прийому. А, на даний момент це поки одне відділення і чотири лікаря. Надалі цей список буде розширятися. Отож, вибираємо лікаря, до якого хочемо записатися на прийом, і вибираємо години. Вільні години для запису підсвічені зеленим, сірим підсвічено, ну, закриті години відповідно. Якщо ви бачите, що на цьому тижні у лікаря недостатньо вільних годин, вас не влаштовує цей час, ви можете вибрати інший тиждень, наступний, скажімо. І бачимо, що цього тижня записів на прийом вже більше. Орієнтовно буде доступних записів на прийом на місяць вперед. Ми натискаємо, що хочемо записатися. Бачимо відповідне повідомлення. І тепер в кабінеті ми бачимо, що ми записані на прийом. Тут можна і відмінити цей запис, якщо у вас щось там не виходить. Відразу хочу попередити, що не бажано наклацувати п'ятдесят записів на прийом, тому що адміністратор вас просто заблокує вашого користувача. Тепер вернемося до кабінету. На вкладці «Записи на прийом», відповідно, ми бачимо всі свої записи, до кого і коли ми записані. На вкладці «Історії хвороби» будуть відображатися всі діагнози, які будуть ставити вам лікарі. По суті, це буде ваша картка, картка пацієнта. Вже не буде необхідності носити її з собою, всі записи будуть тут. Те саме по аналізах і те саме по призначеннях. На вкладочці «Мій профіль» ви можете редагувати свої дані. Бажано підкріпити свою фотографію, щоб лікарям було легше орієнтуватися серед пацієнтів. Коротко все.